На світі є у кожної країни улюблена національна страва, а от у нашій ненці Україні про борщ завжди ходила добра слава.
Сьогодні у міській художній галереї відкрилися одразу дві виставки, присвячені традиційній українській страві – борщу. Перша з них – всеукраїнська виставка натюрморту «Борщ. Українські гастрономічні смаколики», де представлено роботи 46 авторів з Кременчука, Черкас, Харкова, Полтави та Горішніх Плавнів. Загалом у галереї представлено більше 100 експонатів. На відкритті виставок дегустували декілька видів українського хлібу.
Кожному художнику дали таку пропозицію, що вони намалювали борщ. Не всі змогли це зробити, тому що не всі люблять борщ, ми так вияснили. Але більшість відгукнулися, і от така цікава виставка.
Друга виставка філателістична «Борщ та українські страви філателії» з колекції Дмитра Нечаєва.
До загальної виставки ми підготували також підбірку матеріалів філателістичного характеру, які розкривають тему національної кухні. В принципі, займаюся колекціонуванням з дитинства. Ці експонати поступово надходили в мою колекцію.
Також вчора в іншому залі галереї відкрилася персональна виставка Ірини Лінькової «Пошуки», на якій представлено понад 60 робіт. Вони відображають філософію сприйняття світу художниці, основною діяльністю якої є нотаріальна справа. Найцікавішим є те, що захоплення мистецтвом вона виявила у себе випадковим чином.
Привела просто онучок своїх в школу художню. І щоб не нудьгувала бабуся, вчитель їй запропонувала, щоб вона присіла і теж малювала з онучками. І вона так захопилася цим мистецтвом, що досі не випускає з рук ні пензля, ні, до речі, голки з ниткою.
Насолодитися творчістю митців можна у міській художній галереї на вулиці Коцюбинського, 4, яка працює з 10 до 17 щоденно, крім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.